Жирона розгромно програє Реалу. Це кінець чемпіонським амбіціям, не найкращий матч Миколенка та гучне повернення у Шахтар вже цієї зими. Вітання, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні поговоримо про матчі українських футболістів у топ-чемпіонатах Європи. А перед початком нашого відео традиційне прохання перевірити підписку на наш канал та оформити її, якщо ви цього ще не зробили, а також натиснути на лайк та дзвіночок. Погнали! Традиційно розпочинаємо із товариських матчів. Напередодні таких українські команди зіграли одразу 8. Дніпро-1 зумів здобути мінімальну перемогу над клубом «Аркадак» із рахунком 1-0. В нічию розійшлися Оболонь із клубом «Кеге», а також Минай із Металістом. За закарпатську команду вперше забив Вакула. Львівський Рух провів дві гри. Спочатку програв Горіці 0-2, а потім переміг Примор'я із рахунком 2-0. Розгромну перемогу над Пюніком оформила Зоря, рахунок 4-0. ЛНЗ 3-1 переміг Мияву, а Кривбас мінімально здолав Виборг із рахунком 1-0. Далі переміщаємось до Іспанії, де Андрій Лунін у складі мадридського Реалу протистояв Артему Довбику та Віктору Циганкову у складі Жирони. Направду говорячи, напевно, цей матч все ж таки був більш цікавий українським вболівальникам з точки зору іспанської Жирони, які йдуть або радше йшли на історичне досягнення та здобуття чемпіонського титулу. Однак цей матч проти Реалу і поразка 0-4, напевно, все розставляють по своїх місцях. Команді Мічела об'єктивно зарано, а найголовніше, дуже важко буде надалі претендувати на золоті нагороди чемпіонату. У очному протистоянні королівський клуб загалом не мав багато проблем у грі і переміг 4-0. Щодо Андрія Луніна, то багато говорити про його гру не доводиться, адже суперник не наніс жодного удару у площину його воріт. Загалом таких було 5, однак жодного разу серйозно Андрія не потурбували. За цей матч від порталу WhoScored він отримав оцінку 6,8. У поєдинку на його рахунку один перехоплений навіс, 25 точних передач та 2 виноси. Набагато цікавіше нам поговорити про його опонентів, а особливо Артема Довбика та Віктора Циганкова. Нападник за цю гру отримав загалом, як і уся Жирона, низьку оцінку 5,9, гру Циганкова оцінили вище 6,1. У активі Довбика один удар по воротах і той заблокований, одне вдале обведення, 10 дотиків до м'яча, 6 точних передач, 2 втрати та 1 фол. Щодо Циганкова, він зробив 32 дотики до м'яча, віддав 18 передач, одне вдале обведення, один раз порушив правила та один фол заробив на собі. Невдалою була гра українців як при атаці, так і при обороні. До прикладу, Віктор Циганков, скажімо так, прийняв участь у двох забитих голах мадридського клубу.
На 35-й хвилині саме Віктор разом із Коуто, який взагалі цей матч захоче забути як страшний сон, намагались втримати Вінісіуса, однак бразилець все ж зумів вирізати неймовірно точний пас на Беллінгема, який, обігравши голкіпера, забив другий гол у цьому матчі. Під час третього м'яча ситуація повторилась, і навіть дійові особи ті ж самі. Циганков та Коуто намагаються тримати одинокого Віні, який, не помічаючи супротиву від двох суперників, проривається в штрафну, б'є. Голкіпер відбиває, однак на добиванні перший Беллінгем. На 70-й хвилині обидва українці покинули поле, на той момент Жирона програвала вже 0-4. Після цього матчу Жирона відпустила Реал вже на 5 балів, однак все ще випереджає Барселону. Чи варто робити трагедію з цього поєдинку? Однозначно ні. Клас виконавців та загальний клас Реалу все ж таки беруть своє. У цьому сезоні Жирона в будь-якому випадку стрибнула не на одну, а навіть на три голови вище, показуючи той футбол і ті результати, яких від них не очікував ніхто перед початком цього сезону. В будь-якому випадку попереду ще багато матчів і так чи інакше все в руках і в ногах футболістів Мічела. Однак так впевнено і так завзято говорити про чемпіонство його команди, напевне, більше не доводиться. Далі переносимось у Англію, де свої поєдинки відіграли і Віталій Миколенко, і Єгор Ярмолюк. І в контексті Миколенка знову ж таки доводиться говорити про гру українського футболіста, на жаль, не в позитивному ключі. Для початку перший гол Манчестер Сіті, подача з кутового, і Віталій Миколенко намагається тримати Хуліана Альвареса, однак не зміг перешкодити йому нанести удар. Перший постріл було заблоковано, однак добивання, неймовірно потужне добивання від Ерлінга Голланда вже ніхто заблокувати не зміг. Під час другого пропущеного голу також доводиться згадати про Віталія, який традиційно пішов грати високо та не встиг повернутись до оборони на прорив того ж Голланда. 0-2 і поразка для Евертона. За гру українець отримав одну з найнижчих оцінок 6,0. За 90 хвилин на полі у його активі 31 пас, 3 фоли та 3 виноси. Евертон після цього поєдинку залишається на 18-й сходинці у турнірній таблиці. А от Ярмолюк свій матч провів впевненіше, його команда перемогла 2-0, а українець на свій актив записав передгольовий пас. На 77-й хвилині, скориставшись перехопленням, Ярмолюк вдало підключив в атаку Янельта, який прострілив у штрафну на Тоні, котрий перевів м'яч у ворота. Загалом, вийшовши на поле на 69-й хвилині, українець зробив 7 дотиків до м'яча, віддав одну точну передачу, 4 рази втратив м'яч та один раз його виніс. Оцінка за гру 6,1. Ну і наприкінці поговоримо про гучне повернення, яке ми анонсували раніше. Це повернення Педріньо у Шахтар, яке може статися не літом, як анонсували раніше, а вже цієї зими. Агент півзахисника працює над поверненням бразильця в Шахтар до кінця трансферного вікна. Про це інформує журналіст Жорже Нікола. Причиною такого рішення стала мала кількість ігрової практики, яку нині Педріньо отримає, або точніше не отримує у Атлетико Мінейро.
Нагадаємо, зовсім нещодавно Педріньо підписав із Шахтарем новий контракт, який розрахований на 5 років. І раніше очікувалось, про це повідомляли і самі гірники, що футболіст повернеться до стану команди влітку цього року, однак, як ми бачимо, гучне повернення може статися вже найближчими тижнями. Друзі, у коментарях напишіть, будь ласка, на вашу думку, все ж чи залишається Жирона одним із кандидатів на чемпіонство у Іспанії, чи там фактично все вирішено і Реал забере своє. Залітайте у коментарі, нам буде цікаво почитати вашу думку, можливо, в дечому посперечатися. А на сьогодні це все. Ще раз закликаємо перевірити підписку на наш канал, залишайтеся на зв'язку із Футбол України і до зустрічі.